Чому Бог допустить прихід антихриста? Тому що люди, вони відкидують Бога, Його любов, Його слово. І по тій самій причині відбуваються війни. Тому що людям не потрібно цього, так? Люди вибирають сторону зла. Тому Бог і допустить його прихід, і у людей буде вибір. І знаєте, кажуть, що антихрист це буде, знаєте, той політик чи інший. Но насправді, якщо ми дивимося в об'явленні Івана Богослова, 17 розділ з 8 вірша, там написано: звірина, яку бачив я, тобто антихрист, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. Тобто антихрист вийде з безодні, тобто це не рівень просто людини. І я залишу в коментарях посилання на відео, де там розказується, хто такий антихрист, і детальніше про його появу. Тому переходьте за посиланням під коментарем.